Отже, очільник Європейської солідарності Петро Порошенко під час обговорення кандидатури прем'єра у Верховній Раді прямо в залі заявив, що фактично відсутність коаліції в «Слуг народу» робить це голосування неконституційним. А чи бачите ви ситуацію в такому ж ключі?
Конституція дуже чітко передбачає механізм формування уряду. Має існувати спочатку або коаліція, або одна фракція, яка має двісті дев'яносто шість і більше голосів, яка пропонує президенту кандидатуру прем'єра. Президент зустрічався лише зі «Слугою народу», тобто теоретично вони би і мали бути такою коаліцією, але те, що ця в знаках, називається в лапках, коаліція не змогла зібрати двісті двадцять шість голосів під час голосування, показує, що, очевидно, немає такої кількості, і тож, відповідно, ця процедура не була дотримана. Тому е, є, в принципі, величезне питання щодо діяльності цього уряду, щодо наявності е, чи моно, чи стерео, чи якої там більшості. А, на жаль, результат на табло, що слуги і далі голосують із підпірками у вигляді уламків партії регіонів, тобто колишньої О П З Ж, і відповідних груп. Тому, на жаль, я думаю, що мало що зміниться в діяльності уряду, він і далі буде опиратися на таку досить не благозвучну коаліцію.
Вчора у Верховній Раді сталася ще одна примітна подія. Власне, свіжообрана прем'єр-міністр Юлія Свириденко заявила, що санкції проти Петра Порошенка запроваджені на підставі рішення міжвідомчої робочої групи і даних Держфінмоніторинга. Але ми всі добре пам'ятаємо, що голова Держфінмоніторингу Філіп Пронін на засіданні парламентської Т С К двадцять п'ятого червня сказав, що не передавав Мінекономіки дані про Порошенка, оскільки це порушує закон. Виходить, як? Влада трохи запуталася в своїх показах.
Ну, таке враження, що тут брешуть всі потроху. Таке враження, що пані тепер вже прем'єр фактично докинула нову інформацію, якої не було раніше, що була ще якась нарада, у цій наради був протокол, і все це вони не надали суду. І, власне, в суді навіть один із колегії суддів дуже прискіпливо запитав у, власне, представників влади, так а ви точно все надали? Ну, вони там щось пром'ямлили, що так, мабуть, можливо, але ми бачимо із цієї навіть ситуації, що тут є пряме протиріччя між тим, що каже пані прем'єр, і тим, що каже представник фінмоніторингу. А фінмоніторинг просто перебуває під тиском статті Кримінального кодексу за нерозголошення тієї інформації, яка у нього є. Тобто, якщо він підтримує слова пані прем'єра, то йому світить кримінальна відповідальність. Якщо він не підтримує, то виходить, що пані прем'єр, м'яко кажучи, сказала неправду. От за цим всім розбиратися суду, Засідання наступне оголошено на двадцять третє липня, тож чекаємо, як це все буде, власне, оцінено нашою судовою системою.
Ще одна цікава історія. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті винесла Українській православній церкві Московського патріархату припис сьогодні про усунення до вісімнадцятого серпня порушень законодавства про свободу совісті та релігійних організацій щодо виявлених ознак афілійованості із Російською православною церквою. Людською мовою, до вісімнадцятого серпня Українська православна церква Московського патріархату повинна позбутись будь-яких зв'язків із Російською православною церквою. Якщо не позбудеться, що буде далі?
То тоді в логіці закону про заборону діяльності в Україні Російської православної церкви Державна служба етнополітики і свободи совісті має подати до суду. І почнеться судовий розгляд питання щодо того, що керуюча організація У П Ц Московського патріархату має припинити своє юридичне існування. Вони, я думаю, будуть дуже довго теж судитися, будуть подавати апеляції і подібне, але остаточне рішення українського суду означатиме, що має початися процес тоді для всіх громад Української православної церкви Московського патріархату, процес або виконання припису Державної відповідної служби і розірвання зв'язків з Московським патріархатом, або припинення існування в Україні.
Почули. Дякуємо за роз'яснення. Народний депутат фракції «Європейська солідарність» Ростислав Павленко був з нами цієї миті.